Це проєкт «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску.
Тіка Т три Ікс. Гвинтівка з повздовжньо-ковзним поворотним затвором фінського виробництва. Призначена для високоточної стрільби на середні та далекі дистанції. Для покращення параметрів ураження може бути вкладена в алюмінієве ложе, комплектуватись глушником, триподом та високоякісною оптикою. Перебуває на озброєнні військових Франції, Канади та Індії. В Україні перебуває на озброєнні спецпідрозділів С С О та С Б У. Комплектується магазинами на десять патронів калібру триста вісім Вінчестер. Має важкий вільно вивішений ствол довжиною шістсот десять міліметрів та ударно-спусковий механізм з можливістю регулювання.
Вона вже у війську.
Так, тут і боротьба наративів, яка існує щонайменше п'ятдесят років з початку е, ні, в лапках з е, і повстанців звільнення, то руху звільнення Палестини, який одразу вибрав е, шлях терористичний, військовий, а не мирний. Е, В цього є свої причини, але це не має значення. Так чи інакше, вони завжди обирали деструктивний шлях і продовжують його обирати. А, і, <clears throat> і в тому сенсі, зі сторони Ізраїлю, та ми програємо інформаційну війну. Ми недостатньо добре поясняємо світу, як виглядає саме справа в реаліях. Ми помиляємось чимало, і тому ми граємо так на руку <clears throat> тим людям, які е, е, базують і розширюють наратив про це, що ми окупанти і так далі, комуністи. Тому є в тому, на мій погляд, логічне, це є логічний розвиток подій, і точно логічний розвиток подій з неефективним урядом, який є зараз, але не тільки він винен в тому, що ми не е, можемо протиставити. З, зрозуміло, так. По-перше, сама, сама ізраїльське суспільство потрібно, повинно вирішити все ж таки, де проходять його кордони. І це буде перший і головний, напевно, головна ознака того, що ми закінчуємо цю епоху не вирішення конфлікту між палестинцями та нами. І я не говорю про те, що потрібно віддати чи не віддавати і так далі. По-перше, треба сказати, що ми готові це вирішувати. І проблема в тому, що ми нікого, ні один уряд не був готовий це вирішити. Всі очікували того, що воно якось само по собі, а, ну, розберемося і будемо. А в останні двадцять років, майже, майже більше двадцять п'ять років, основним таким вектором розвитку і патерном була управлінням конфліктом. Ніхто не говорив, що конфлікт треба вирішувати. Всі були згодні, що конфліктом можна управляти. І це нам, і це, і це добре для нас, тому що наші всі вороги будуть боротися між собою, а ми поки що будемо заробляти на високих технологіях, нібито жити в нормальному світі. Сьомого жовтня повністю довело, що така, такий паттерн не працює, він неефективним. Чи є був підготовлений інший паттерн, ні, його нема. Чи нам треба зараз як суспільство вирішувати, який він, ми вирішуємо. І це досить такий м- проблемний і болячий процес. Дійсно так, і це, так, такі ж відносини були і з Сирією, що ми можемо підтримувати там Джубата Аль-Нусра і не підтримувати і інших, що ми можемо приймати їх і поранених, і таким чином нібито впливати на це, що хтось там в, в сирійському суспільстві, якого майже не залишилось після того. одинадцять мільйонів громадян стали, просто покинули свою страну. І в Лівані, і тепер, і тепер вони живуть в Європі. Так, цей паттерн був не тільки його, а якщо і його, то іншим очільникам і головам сфери безпеки також це було. Вони приймали це, це вони приймали цю, цю точку зору, бо це непогано. Таким чином, якщо ви впевнені в тому, що ви можете управляти конфліктом, можна і армію зробити меншою, можна менше витрачати на, на, на безпеку, не набагато, але все ж таки менше. І загалом можна більше не воювати. Можна говорити про це, що у нас буде невеличка, розумна армія і так далі, і так далі. От тільки тепер ми зрозуміло, що армія була, повинна бути не тільки розумна, а ще й досить велика, того, щоб можна було воювати на декілька фронтів. Погляд ні. Єдиний фронт реальний, серйозний, який в нас є, то північний, ліванський, не сирійський, то точно. Там, якщо і будуть якісь наміри і <clears throat> наступом це важко назвати, там будуть намагатися провести якісь терористичні операції. А, а от ти з Хезбалою, чи ми готові зустрітися?
Армія готова. Армія готова зустрітися, але для того їй потрібно зараз всі її можливості і всі її е, ресурси. Сьогодні майже е, повітряні сили так можуть сконцентруватися на південному Лівані і зовсім і загалом на цілях Хезбалли, і вони це роблять. А от в сухопутному наступу це все поки що це дійсно неможливо. І це не секрет, зайняти питанням Рафаху та іншого. От коли там закінчиться, тоді ми, напевно, побачимо, що всі сили сухопутні передислоцюються на північний кордон, і тоді, напевно, Хезбалли буде <clears throat> направлено ультиматум, що в них є, не знаю, сорок вісім годин чи п'ятдесят дві години для того, щоб вони все ж таки виконали е, цю резолюцію ООН. І, на мій погляд, вони її виконати, і рішення буде дипломатичним. І це, поки що це виглядає, це виглядає так. Коли це буде? Ну, напевно, десь на початку, можливо, на початку серпня. Чому я базуюся на тому, що наші представники уряду сказали, що вони з першого вересня хочуть, планують розпочати на півночі навчальний рік, і всі будуть вже жити в своїх домівках. Тому е, переконати е, Хезбаллу військовим шляхом сухопутним е, за місяць, який залишиться після того, якщо ми з вами говоримо то на сьогоднішнього дня, для того, щоб знищити чотири батальйони в Рафаху, це щонайменше місяці півтора чи два. Це дійсно початок, ми будемо говорити про початок серпня, цього часу недостатньо. Тобто, ось чи ми побачимо військові дії на півночі в вересні, чи все ж таки наш уряд утримається свого плану. На даному етапі і розглядаючи історичні можливості і такі особистість Беньяміна Нетаньяху та інших, дипломатичне рішення з дуже агресивною риторикою виглядає як саме логічний вектор розвитку.